Харкові ягуар напав на працівницю приватного зоопарку. Страшна знахідка у Сумах біля мосту, що веде до центрального базару, перехожий знайшов пакет із немовлям. Побачивши крихітне бездихане тільце, чоловік одразу зателефонував правоохоронцям. Судмедексперти вже з'ясували, хлопчик народився мертвим. У міліції розпочали кримінальне провадження і шукають породіллю.
Співробітники Сумського міськвідділу звертаються до всіх небайдужих громадян. Якщо ви маєте інформацію стосовно жінок, котрі в недавному минулому мали явні ознаки вагітності останнього триместру, але після очевидних пологів не мають дітей, повідомте про це до міліції.
Тим часом до 10 років ув'язнення засудили жінку, що на смерть забила свою дитину на Одещині. Трагедія сталася наприкінці вересня у селі Новосельці. У півторарічної Ганусі виявили численні забої голови, синці на обличчі та крововилив у мозок. Мати, в якої було ще троє дітей, свої вини так і не визнала. До останнього наполягала, стався нещасний випадок. Прокуратура планує розпочати кримінальне провадження і стосовно службової недбалості контролюючих органів, адже уже відсторонили від посади голову опікунської ради. За тиждень до трагедії у родині була перевірка. Висновок: мати агресії не виявляє, тоді як сусіди наголошували, жінка дітей не годувала та постійно била.
Спочатку вона казала, що не догледіла дитину, потім вона вже казала про те, що вона посадила дитину до ліжечка, потім пішла займатися своїми справами, в результаті чого, за її свідченнями, якби дно у ліжечку провалилося, і дитина впала і вдарилася головою. Мали місце побої, слідством доведено і судом вже винесено вирок.
Самогубство чи нещасний випадок? У Києві палав хоспіс 10-ї міської клінічної лікарні. У вогні загинув 64-річний пенсіонер, що був прикутий до ліжка. Рятувальники нині вивчають причини займання та розглядають кілька версій трагедії.
Палає в приміщенні хоспісу у будівлі 78 тяжкохворих пацієнтів. Половина з них на другому поверсі будівлі, де й зайнялося. Прикутих до ліжка бабусь і дідусів рятувальники обережно спускають донизу. Люди ледь розуміють, що коїться. Олександр – фельдшер швидкої. Він один із перших кинувся приборкувати вогонь.
Я сразу взял в машине огнетушитель и побежал сюда, увидел черные окна. Забежал наверх, люди паника, кричат, медсестры все бегают, выносят больных.
Вогонь охопив палату, рятувальники ліквідували пожежу за півгодини, але один пацієнт загинув.
Мы забежали в очаг, там, где именно возгорание определили. Уже увидели, там труп лежал.
На ранок після пожежі до лікарні йдуть родичі хворих. Про трагедію дізналися з новин, а тому про стан близьких ще нічого не знають.
Хочу дізнатися, чи все гаразд, але закрито, тому Будемо шукати можливості.
Нині така от палата, де сталася трагедія. За словами медиків, тут саме перебувало четверо пацієнтів. Вогонь поширився з ліжка одного з них.
Каже, хворий, який знаходився напроти нього, коли я відкрив очі, я побачив уже, як він горить.
Його сусід по кімнаті побачив, що відбувається, почув запах диму, намагався сам відтягти чоловіка, який вже почав сам горіти, на інвалідне крісло. Однак йому це не вдалося. Він почав кликати на допомогу.
Загиблому було 64 роки, останні 5 цей заклад і був йому домівкою.
Він був інвалідом першої групи, хворий без постійного місця проживання.
Пацієнти впевнені, чоловік зумисно накоїв лиха. За день до трагедії натякав, що його сусідам буде несолодко. Рятувальники ж з'ясовують остаточні причини займання та розглядають кілька версій.
Або це недопалок, або людина сама себе підпалила.
Навіть така версія розглядається.
Ну, судячи зі слів його сусіда по палаті, чоловік знаходився у депресивному стані кілька днів, говорив страшні речі, тому розглядається і така причина.
У медзакладі тривають ремонтні роботи, а пацієнти після нічної пожежі вже оговталися. Нині їх розселили по інших відділках. Проте лікарі запевняють, тяжкохворі за кілька день повернуться до своїх палат. Павло Прядко, Святослав Мелешкін, НТН.
Напився до безпам'ятства і скинув із мосту автобус із людьми. ДТП сталося у Броварах, що на Київщині. Нетверезий водій «Ланоса» вискочив на зустрічну, в'їхав у переднє колесо маршрутки, від чого вона впала з мосту. Медики шпиталювали усіх 12 пасажирів мікроавтобуса, водія, а також шофера легковика, який хотів утекти.
Я говорю, побывал, еще раз родился.
Це Ігор про себе і усіх пасажирів маршрутки. Чоловік у синцях із переламаним носом уже вийшов з лікарні і при світлі роздивляється місце ДТП. Того вечора він разом із дружиною саме зайшли до салону. Не проїхали і сотні метрів.
Сидели сзади. Так что вот так, в этот момент удар и все. И дальше вот так всё. Полетело, удар, и автобус ушел сюда. Ну, водитель там ничего не мог сделать. Выбито было переднее колесо левое, ну, там все было выбито.
На асфальті сліди від гальмівного шляху. Саме тут у маршрутку й урізався «Ланос». Автобус занесло, і він полетів з мосту униз.
Я кричу, куди? Ну так, що куди? І коли вже почали падати ровно передом вниз, ну, згрупіруватися це теж долі секунди, це що я встиг зробити. Удар сильний, нічого я не почувствував, на мене почали летіти, значить, сидіння люди. При цьому переламало бедро.
Петро сидів за водієм. Тепер із шофером ділять одну палату. В обох перелами ніг.
Одна машина впереді. І я зближаюся з одною, і тут цей, що ззаді, цей їде, він їде на обгон, прямо мені в лоб.
І все, що я пам'ятаю, бух, колесо. Раз, і все. Коли удар великий був, тяги вигнали і різко вліво автобус пішов.
Із місця аварії медики шпиталювали 12 пасажирів. Нині в лікарні залишається семеро. Одна дівчина в украй тяжкому стані. Студентка ще й досі не опритомніла.
Вона поступила в комі 2, на сьогодні вона вже кома 1. Значить, ми обрали гематому, ми обрали ці отломки, які здавлювали череп. І вона вже зараз тримає тиск сама, без препаратів. Я не думаю, що вона помре. Вона повинна жити 100%.
Водій «Ланоса», який протаранив автобуса, після зіткнення намагався втекти, але він був настільки п'яним, що ледь тримався на ногах.
Йому теж треба скоро. Пив. Госпіталізуємо його теж туди, куди.
Водію 37 років. Він також отримав тілесні ушкодження. Був він в нетверезому стані, 2,1 проміле. На даний час він знаходиться під вартою.
У міліції розпочали кримінальне провадження. Винного в аварії затримали. Йому загрожує восьмирічне ув'язнення.
Його вина і вид стягнення буде залежати від того, які будуть наслідки. Тобто, якщо так і залишиться в той ситуації, яка є з людьми, тобто всі залишаться живі, це буде друга частина статті 286.
Ну, хотелось бы, чтобы посадили всерьез и надолго виновника этого торжества. Мало того, что пьяный, еще и убегать пытался.
Ігор Шумик, Андрій Грищенко, НТН.
А от у Києві «Хюндай» на шаленій швидкості влетів у велосипедистів та поїхав собі далі. Трьох спортсменів із травмами ушпиталили, та вже за 2 години втікача упіймали.
Це кадри з відеореєстратора свідка аварії. У лівій смузі з'являється червоний «Хюндай». Він мчить, та якоїсь миті водій різко повертає праворуч, а там... Саме в той момент, коли велосипедисти об'їжджали припарковану на узбіччю вантажівку, в них летів легковик. І замість того, аби зупинитися і допомогти постраждалим, порушник додав газу і втік. Від удару спортсменів розкидало трасою.
Двигаясь в правом ряду, я услышал быстрый тормоз и очень сильный удар сзади и оказался уже на асфальте. Как мне уже потом я увидел, нас сбил автомобиль двоих, который продолжил движение и скрылся.
Від больового шоку чоловік втратив свідомість, а коли отямився, не міг підвестися, бо не відчував лівої ноги. Обидві руки були в крові. Поруч лежав розтрощений велосипед та червоне дзеркало від автомобіля порушника.
Был очень сильный удар, гематома была В размер, наверное, с теннисный мяч для большого тенниса. Я ногу подтянул руками, потому что она не работала. Как-то дошкандыбал до товарищей, узнал, как они.
В усіх трьох велосипедистів численні забиття та синці. А щодо призвідника аварії, його знайшли за 2 години.
Це мешканець Київської області, 26-річний молодий чоловік. Вини своєї він не цурався, тому визнав про те, що дійсно така подія трапилася. Як саме, чому саме так відбулося, наразі пояснити не зміг.
Попередньо відомо, що водій «Хюндая» був тверезим. Та це не пом'якшує його вини, адже залишив на призволяще травмованих людей. Порушник каже, втік, бо злякався. Як його покарати, вирішуватиме суд. Олександр Храпач, Олександр Кругликов, Віталій Франдзюк, НТН.
Одразу 5 автівок зіткнулося у Києві. Свідки витягали постраждалих із понівечених салонів, гасили легковика і допомагали правоохоронцям у розслідуванні. Учасники масштабної аварії твердять, до лиха призвело безглузде хизування двох водійок.
Хизування на дорозі наробило лиха на вулиці Заболотній у Києві. Свідки розповідають, двоє жінок на білих автах улаштували перегони. На великій швидкості по черзі обганяли одна одну.
То одна другу обігнала, то друга. Вони почали робити між собою гонки, у кого машина крутіша. І що в машині білого кольору, значить, то теж знаходилась водій жінка.
Якоїсь миті водійка «Сузукі» не втримала керма і урізалася в вантажівку, що їхала попереду. Після цього кросовер відкинуло на зустрічну. Там він урізався в мікроавтобуса «Форда». Машину розкручує, і вона таранить ще й «Шкоду». Від удару бус вилітає на узбіччя в припарковану вантажівку. Шофер багатотонки каже, роздивитися аварії навіть не встиг.
Сидів в машині, розмовляв по телефону. Ну, хвилин 10 я сидів в машині. Чую, на встрічній полосі весь кольос був. Ну, бачимо, якусь машину занесло, і тут удар ззаді, я виходжу, в мене Форд влетів.
Водія «Форда» затисло в салоні, свідки витягали постраждалого і передали медикам. До приїзду швидкої врятували і призвідницю аварії. Після зіткнення в «Сузукі» загорівся мотор. Люди швидко загасили полум'я і витягли з машини кермувальницю та її пасажирку. Їх ушпиталили. Нині правоохоронці відтворюють усю картину масштабної аварії та шукають другої водійки, яка з місця аварії втекла. Дорога на шість смуг, нежвавий рух у день. Утім, двом водіям столична вулиця Григоренка виявилася затісною. БМВ несподівано вискочив на зустрічну, просто в лоба «Фольксвагенові». Кермувальник позашляховика зреагував миттєво і натиснув на гальма. Та зіткнення не уник.
Потужним ударом передні частини транспортів розтрощило, асфальт залило паливом і засипало уламками машин. В обох іномарках спрацювали подушки безпеки, але водії і пасажир БМВ дістали тяжких травм. Призвідник аварії пояснив, що винен у ДТП порушник перехожий, який начебто з'явився перед його авто, тож змушений був вивертати на зустрічну. Чи була людина на дорозі, з'ясовують правоохоронці. Та поки зібрали факти не на користь водія. Документів на машину не надав, пасками безпеки не скористався і занадто швидко їхав у дощ. Інна Дудченко, Владислав Антонов, Микола Шинкар, НТН.
У приватному зоопарку ягуар мало не загриз жінки-прибиральниці. Інцидент стався у містечку Старому Салтові, що на Харківщині. Звіринець із хижаками розташовано в курортній зоні на території бази відпочинку. 25-річна постраждала із тяжкою травмою голови нині в реанімації.
Чорний ягуар на прізвисько Мавр наскочив на жінку, коли вона прибирала у вольєрі. За даними слідства, працівниця могла забути закрити переділку та ізолювати тварину.
Вона перебувала у клітці, ягуар зубами її взяв за голову в області потилиці, таким чином спричинивши їй такі тілесні ушкодження, рвану рану, а також на час первинного дослідження її лікарями було встановлено, що в неї відкрита черепно-мозкова травма.
Хижаків у звіринці приблизно десятеро. Це ведмеді, тигри, леви, рисі. Усі потрапили до зоопарку ледь живими. Клишоногого, закатованого майже до смерті, викупили в цирку. Когось уже хворого віддали на пенсію. Лікують тварин переважно волонтери.
В том числе это животное, ягуар, он был изначально привезен, когда ему реально его здоровью угрожала опасность. Здесь он прошел курс лечения от этих же волонтеров.
Жінка не вперше прибирала у цьому вольєрі. Тож досвід поведінки з хижаками вона мала. Коли сталося лихо, її крики почув доглядач бази відпочинку. Він відігнав мавра та викликав швидку.
Он его облил водой, отбил пластмассовым ведром, в результате чего животное зашло в зимник.
Постраждалу доправили до місцевої лікарні. Там медики надали першу допомогу та викликали нейрохірурга з Харкова.
Была доставлена в тяжелом состоянии женщина машиной скорой помощи с множественными укушенными ранами головы и в состоянии болевого шока. Дежурный хирург сразу же принял меры по устранению шока и по первичной хирургической обработке ран.
Пацієнтку доправили до харківської лікарні. Нині вона притомна, проте спілкуватися з правоохоронцями поки що відмовляється.
Ее состояние здоровья стабильное, тяжелое. В телефонном разговоре она никаких пояснений не дает, поскольку не считает необходимым и должным вспоминать все, что с ней произошло.
Інцидент міліція поки що кваліфікувала як умисні тяжкі тілесні ушкодження. Утім, правоохоронці не відкидають, що ягуар напав на жінку через чиєсь службове недбальство. Або ж це був нещасний випадок. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, НТН.
Сюрприз у цукерці. У солодощах львів'янка знайшла речовину, схожу на ртуть. Жінка викликала рятувальників, міліцію та швидку. Нині покупчиня у лікарні, а правоохоронці з'ясовують, що саме було у цукерках. На кондитерській фабриці змогу потрапити сторонній речовині у вироби відкидають.
Пані Леся розповідає, придбала у крамниці 4 цукерки. 3 з'їла дорогою на роботу, ще одну скуштувала пізніше. Відкусивши половину виробу, побачила сріблясту кульку.
Розкусила цукорку і проковтнула половину цукорку, а на іншій половинці я побачила сіру горошину, таку сріблясту. Я подумала, що то, ну, може, прикраса.
Жінка торкнулася кульки і виявила, що там м'яка. Відтак вирішила, що це ртуть. Правоохоронці вилучили цукерку для експертизи та повідомили санстанцію.
Випари ртуті тільки небезпечні. Сама металева ртуть, якщо попала в шлунково-кишковий тракт, вона практично так з нею і вийде.
Нині жінка в лікарні. Медики оцінюють її стан як задовільний. Пацієнтці промили шлунок і провели необхідні дослідження.
Загальний аналіз крові є спокійний, сеча також нормальні показники. Зі сторони УЗД органів черевної порожнини також патології як такої не виявлено. Печінка не збільшена, ендоскопічно є поверхневий гастродуоденіт.
Представник кондитерського підприємства, на якому виготовили цукерку, запевнив, технологія виробництва відкидає потрапляння в їхні вироби будь-яких сторонніх речовин і предметів.
Практично це неможливо, щоб ртуть потрапила у цукерку. І з точки зору технічної теж це неможливо. Але сьогодні ми ще раз зробили таку перевірку виробництва і дійшли висновку, що там у нас на фабриці немає зовсім нічого, що містило б ртуть.
Лабораторного підтвердження, що речовина з цукерки – це живе срібло, поки що нема. Також міліціянти з'ясовують, як і де саме невідома речовина потрапила до харчів. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, НТН.
Старе дерево впало на житловий будинок Івано-Франківську. У двох квартирах гіллям повибивало вікна. Тепер люди чекають, коли ж влада компенсує їм завдані збитки.
Очікування ранкової кави та недільного сніданку для Аліни та її родини закінчилося вибитими вікнами. Усе сталося тієї миті, коли жінка зайшла до кухні.
Почула вибух, тобто я не зрозуміла, що сталося. І то був дуже такий звук, здавалося, що хтось в моє вікно кинув якусь вибухівку. У мене був шок. Потім я побачила, що скло розбите, осколки розлетілися по всій квартирі.
І дерево стирчить, тобто лежить дерево і стирчить в моїй кухні.
На допомогу жінці прибігли сусіди. Мешканці будинку почали телефонувати до міліції, МНС та міської ради. Поки екстрені служби їхали на виклик, люди пішли до іншого помешкання, яке також постраждало від дерева.
На четвертому поверсі вдома був хлопчик. Сама дитина була вдома, мама була в відрядженні.
Лише дивом гілки нікого з людей не зачепили. Цією дорогою щодня ходить багато містян. Поруч школа та медичні установи. Місцеві твердять, не раз зверталися до влади з проханням почистити велетенські дерева, які ростуть поряд із тротуаром. Торік зрізали одну липу, на цьому й зупинилися. Більшість дерев у місті досягли вікової межі. Їх необхідно зрізати й насаджувати нові, але нема за що. Із необхідних 7 мільйонів гривень мають лише 100 тисяч, твердять місцеві урядники.
Дерево ззовні абсолютно здорово виглядало, а коренева система повністю трухлява. Тобто навіть якщо б комісія приходила і всі б сказали, що так, дерево ще нормально, ніхто б його не дав зрізати.
Нині комунальники дорізали те, що недільного ранку розпочали рятувальники.
А хто знав? Вона зверху була зелена, не суха.
Тим часом Аліна Олійник написала заяви до управління житлово-комунального господарства та міськвиконкому на відшкодування збитків. У департаменті вже пообіцяли засклити вікна і зробити необхідний ремонт. Володимир Гарматюк, Юліан Сущак, Івано-Франківськ, НТН.
Черговий нічний вибух пролунав в Одесі. Цього разу понівечили школу йоги, що на першому поверсі житлового будинку. Ніхто з людей не постраждав. Зруйноване приміщення належить волонтерці, проте допомоги для воїнів АТО там не збирали.
Вибухнуло близько опівночі на вулиці Гераневій. Мешканці дев'ятоповерхівки кажуть, дуже перелякалися.
Колыхнуло весь дом. У нас двухъярусная кровать, я с ребенком на втором этаже на кровати лежала. Такое ощущение, что нас чуть ли с кровати не повыкидывало, потому что было очень мощно. Мы испугались, гарь была, дым стоял, сразу мы выскочили, ну, в окна смотреть, что произошло.
Хвилею вибило шибки з обох боків будинку на сімох поверхах. Лише дивом ніхто не постраждав. Саморобний пристрій заклали біля входу до школи йоги, що розташована на першому поверсі.
Перед входной дверью воронка. Воронка вырванная. И она аж до подвала. И что, дверь вырвана, и она там внутри помещения. А стена завалилась, которая справа, ну там есть два крыла, правое крыло, стена рухнула.
Пані Алевтина – волонтерка, проте каже, в цьому приміщенні жодної громадської роботи не вела. У міліції вибуху з волонтерською діяльністю власниці поки не пов'язують. Хоча визнають, обставини інциденту дуже схожі на попередні вибухи. Від початку року їх в Одесі пролунало вже 13.
Как и в предыдущие взрывы, безоболочное взрывное устройство, эквивалент тротиловый, это 600-700 грамм.
За фактом вибуху правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, НТН.
І до подій у світі. Страшна смерть дітей у Нью-Йорку. Семеро неповнолітніх хлопчиків і дівчаток загинули через пожежу у житловому будинку, де мешкала родина. Братики і сестрички згоріли живцем. Їхні тіла знайшли у спальнях. Вижила внаслідок вогняного лиха мати й 15-річна донька. Вони вистрибнули із охопленого вогнем будинку. Слідчі вже з'ясували, причиною лиха стало недбале поводження із електроприладами. Спалахнуло через невимкнену плиту на кухні.
Акула смертельно травмувала туриста в Єгипті. Інцидент стався в курортному місті Марса-Ель-Алам. Німець, який став жертвою щелеп, помер від крововтрати. Хижачка відгризла чоловікові частину ноги. Свідком нападу стала дружина 53-річного туриста. Вона дивом не постраждала. Востаннє кривавий інцидент на узбережжі Червоного моря стався 2010-го. Тоді загинула туристка і також із Німеччини. Трагедія на рингу. У США під час змагань із реслінгу загинув спортсмен. Мексиканець Ель Хихо дель Перро Агвайо травмував шию. Знепритомнів. Медики доправили його до лікарні, але врятувати життя не змогли. Тренери і суперники, кажуть, не відразу збагнули, що сталося. Якийсь час продовжували бій. Правоохоронці з'ясовують, хто саме завдав 35-річному загиблому фатального удару. На тепер інцидент кваліфікують як нещасний випадок. Гвинтокрил упав на житловий будинок у місті Орландо у США. Загинув пілот повітряного судна. На землі ніхто не постраждав. У помешканні, в яке врізався гелікоптер, на мить аварії нікого не було. Причини авіакатастрофи з'ясовують. Шквальний вітер, велетенські снігові замети й численні ДТП. Шторм паралізував транспортне сполучення на сході Канади. З огляду на застереження метеорологів, автовласникам радять без потреби не сідати до керма і пересиджувати негоду вдома. Через буревій не працюють аеропорти, паралізовано поромне сполучення, перекрито траси. Рятувальники визволяють канадців із кучугур, доправляють до безпечних місць безпритульних людей. Інформації про жертв стихії поки не надходило. Ірина Бурсук, НТН.
Перехожий опинився під 13-тонним автобусом і вижив. Водій міського транспорта не помітив, як наїхав на чоловіка. Врятували життя постраждалому випадкові свідки. Пасажири та інші водії гуртом підняли автобуса і визволили бранця. Лікарі кажуть, попри перелами, китаєць житиме. Страшне зіткнення легковика із пасажирським автобусом, смертельна аварія на залізничному переїзді, а також масова ДТП на перехресті. Далі в нашій програмі кадри приголомшливих випадків із автошляхів.
На цих кадрах страшна аварія легковика з автобусом. Пасажирський транспорт зупинився в забороненому місці. Інший учасник руху не зміг уникнути зіткнення. Самі бачите, які наслідки. Автомобіль наче зім'ята бляшанка. Із салону автобуса вибігають люди. Скільки постраждалих, невідомо. Накоїв лиха на дорозі нетверезий водій. Він на швидкості вилетів на зустрічну. Лобове зіткнення. Та добре, що після такого удару ніхто не загинув. Моторошні кадри із залізничного переїзду. Випадкові свідки зафіксували страшну аварію. Люди фільмують потяг, що їде, а далі. Білий легковик не встиг проскочити перед багатотонним транспортом. Це вже кадри з іншого ракурсу. Двоє людей загинуло, ще двоє тяжко травмовано. І насамкінець масштабна аварія на перехресті. Один кермувальник, ймовірно, вирішив, що червоне світло для нього не перешкода, і помчав собі далі. За мить потрощено 7 автомобілів, троє людей у лікарні. Павло Прядко, НТН.
А зараз просимо вашої особливої уваги. Допомоги небайдужих людей потребує 35-річний Олександр Гуравський. Він зазнав тяжких опіків ніг у боях за Дебальцеве. Нині чоловік на лікуванні у Київському центрі термічних уражень і пластичної хірургії. Йому вже зробили кілька операцій, але попереду ще тривалий і коштовний курс реабілітації.
Олександр Гуравський у Київському опіковому центрі вже кілька тижнів. Привезли його сюди зі страшними ранами.
Привезли его в тяжелом состоянии. Операции по удалению омертвевших тканей после ожоговых, некрозы были на нижних конечностях. Они были сначала удалены. По международной классификации всех трех степеней у него были ожоги. Первой, второй и третьей.
35-річного працівника будівельної фірми мобілізували до армії в березні 2014-го. Чоловік зібрав речі і пішов захищати країну. Каже, спочатку служив у семиполках зв'язковим, а в грудні опинився в Дебальцевому.
17 февраля нас начали уже вплотную по нашему лагерю стрельбу уже с расстояния метров 500-700. То есть С какого только можно оружия, со стрелков в основном. Мы весь день продержались. И вот в ночь с 17 на 18, где-то примерно в половине второго мы выдвинулись.
Той страшний день Олександр пам'ятає до дрібниць. Разом із іншими солдатами їхав у вантажівці з тентом, як раптом усередину залетів набій.
Ни с того ни с сего так прорывается тент и залетает в кузов снаряд, ну, противотанковая управляемая ракета, то есть которая вот этими ракетами, они ж уничтожают даже танки, ну, весь экипаж. То есть если она попадает в танк, она проплавляет броню, ну, сжигает, там очень быстро поднимается температура до 3000 градусов.
Вояки швидко зорієнтувалися і почали вистрибувати з машини.
И я когда выпал, ну, все это продолжало гореть. И, ну, немножко снега было, я начал качаться, но я уже увидел, ну, эти сапоги просто уже, можно сказать, приплавились к моим ногам, и просто уже они слезли вместе с кожей.
Зі страшними ранами боєць зміг пробігти кілометр до безпечного місця. Урешті опинився в лікарні в Артемівську, потім був у Харкові і от нині в Києві. Поряд із чоловіком увесь час перебуває його мати.
2 неділі ж їздила під реанімацію, не бачила. Так, чуть-чуть тільки виглядувала. 3 березня пустила я його, побачила. Ну, плакати не можна.
Олександрові зробили вже 3 операції з пересаджування шкіри. Нині рани на стопах почали загоюватися, але попереду ще тривалий і коштовний період реабілітації. Поранений захисник вітчизни ще не скоро повернеться на роботу. Тож не лишайтеся байдужими. Допоможіть мужньому чоловікові стати на ноги. Марина Борисполець, Денис Голиков, НТН.
І це всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. На все добре. Бережіть себе.